Вітаміни для жінок менопауза під час клімаксу П М С сто капсул. Розвиток менопаузи та супутні її симптоми – це неприємний, але природний процес, пов'язаний зі старінням і старінням жіночого організму, таким як клімакс, пов'язаний із загасанням детородної функції жінки, що впливає на стан гормонального фону. Відбувається зниження вироблення жіночих гормонів, прогестерону і естрогену. Зміни в організмі всі жінки переносять по-різному. У більшості свого менопаузу супроводжується не тільки припиненням менструацій, але й головними болями, перепадами артеріального тиску, приливами. Знизити неприємну симптоматику дасть змогу активний спосіб життя і правильне харчування, а також вживання необхідних вітамінів. Препарат менопауза. Оці капсули дасть змогу уповільнити старіння організму, впоратися з нездужанням. І ви будете виглядати розкішно, ваша шкіра буде приваблива, ви будете стрункими, гарний настрій, буде вироблятися серотонінчик, ви будете на позитиві. Ось такі капсулки перед вами, як ви бачите. Дуже